Підключу станцію до своєї квартири, звісно ж, через перемикач вводу резерву. Станція пропрацювала рівно 2 хвилини і відключилась по перевантаженню, скоріш за все. Зарядна станція від ALLPOWERS, модель R1500 LITE, приходить в картонній коробці розміром 53 на 38 на 43 см. Замовляв з європейського складу через офіційний сайт, посилання буде в описі відео. Прийшла за 14 днів. Розглянемо R1500 детальніше. У верхній частині у нас є пласка поверхня, на яку ми можемо положити телефон чи будь-які інші речі. Тут немає безпровідної зарядки і, на мою думку, вона в таких пристроях і не потрібна. Права бічна поверхня приховує ручку, а також вентиляційні отвори крупні і два вертикальних вентиляційних отвори, які за собою мають мілку-мілку металеву решітку. Незрозуміло, від чого рятує мілка ось ця сіточка, якщо тут крупні отвори вентиляції. Задня поверхня, окрім наліпки з характеристиками, назвою моделі, потужністю і ємністю батареї, не має ніяких цікавих елементів. Ліва бічна поверхня також має ручку, вентиляційні отвори вертикальні та горизонтальні, а також додаткове віконечко з вхідними роз'ємами. Тут звичайний роз'ємчик, такий як в наших комп'ютерних блоках живлення, XT60, а також запобіжник. Також через решітку вдалося розгледіти два кулера охолодження діаметром орієнтовно 40 мм. Найцікавіша фронтальна панель. Тут у нас присутня група USB роз'ємчиків, два Type-A роз'єма потужністю 18 Вт та два Type-C роз'єма потужністю 100 Вт. Подивимося обов'язково, чи вони працюють незалежно і чи не ділиться цих 100 Вт на два порти. Кнопка, яка вмикає групу USB роз'ємів. Кнопка вмикає станцію, над нею дисплей. Давайте включимо станцію. Це перше включення. Заряджена вона на 72% приходить. На дисплеї, окрім відсотків, показана вхідна потужність, вихідна потужність та час, який пропрацює станція при заданій потужності віддачі. Під круглою гумовою заглушкою вихідна автомобільна розетка напругою 12 вольт і максимум 10 А сили струму. І в нижній частині у нас 4 розетки змінного струму європейського типу з заземленням. І над четвертою розеткою кнопка увімкнення інвертора. Відразу на дисплеї з'явилась піктограмка, що інвертор увімкнений. Давайте ще увімкнемо USB роз'ємчики. Бачимо, з USB роз'ємами вмикається і ось ця розеточка. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung KFC 9 вольт, Huawei FCP до 9 вольт, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0. Інший Type-C. Аналогічно першому. Type-C номер 1.
Power Delivery 100 Вт, Apple 5 В Battery Charging, Samsung AFC 9 12 В, Huawei FCP, SCP до 40 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, 4.0, 4.0 5.0. Pump Express першого та другого покоління. Дуже гарний набір протоколів. Type-C номер 2. Аналогічно першому. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3-21 вольт з максимальною силою струму до 3 А. Пульсації на потужності 100 Вт складають 60, 55, 95, щойно бачив мілівольт. З величезним запасом вкладаємося в норму 2%. Незалежність Type-C портів. З другого Type-C порту електронним навантаженням знімаємо 100 Вт потужності і до першого Type-C порту підключаємося павербанком, який почав заряджатись, і потужність зарядки у нас складає 100 Вт. Тобто з першого Type-C 100 Вт на павербанк, з другого Type-C 100 Вт на електронне навантаження, при цьому порти абсолютно незалежні, і ми можемо два пристрої дуже швидко заряджати від цієї станції. В Type-A порт підключимо ще один павербанк. І бачимо, розпочалась зарядка ще й з Type-A порта потужністю 19 Вт. Можу зробити висновок, що всі чотири порти є незалежними один від одного і сумарна потужність чотирьох портів орієнтовно 236 Вт. ALLPOWERS може під'єднуватись до вашого смартфону. Для цього потрібно включити Bluetooth. Затискаємо кнопку вімкнення USB роз'ємів на 3 секунди. З'явилась піктограмка, що Bluetooth активний. Скачуємо додаток ALLPOWERS, відсканувавши QR-код в інструкції або просто в Play Market. Додаємо девайс, пошук. І ось наша станція. Підключаємось. Тут можна нею керувати, дивитися рівень заряду, вибрати режим роботи, тихий режим, стандартний або швидка зарядка, Eco-мод. Через скільки станція виключиться, можна налаштувати 1 годину, 2, 4 або 6. Вмикати або вимикати USB роз'ємчики та інвертор, та вибрати, скільки герц буде на інверторі, або 50, або 60. Не надто функціональний додаток, бачив я набагато більш гнучкі налаштування, але це вже хоч щось. Потужність зарядки в тихому режимі орієнтовно 390-400 Вт, що по показниках ваттметра, що по показниках на дисплеї. В стандартному режимі. Переключилися в стандартний, зараз подивимося, чи збільшиться потужність. Так, вже 600 Вт і зростає. 745, 800 Вт, навіть 900. Доволі непогано, тобто в стандартному режимі зарядкою кіловат ми станцію зарядимо орієнтовно за 1,5 години. І швидкий режим. Подивимося, на що вона здатна в швидкому режимі.
1,2 кВт. R1500 повністю заряджена, будемо проводити тест ємності через інвертор потужністю 1,2 кВт. Вмикаємо навантаження. Показники ваттметра 1177 Вт, а на дисплеї 1161 Вт. ALLPOWERS на 5% відключила інвертор і тепер перестала віддавати потужність. Давайте відключимо навантаження, спробуємо включити ще раз інвертор. І він не запускається. Подивимось, скільки було віддано енергії. 867 Вт годин через інвертор. Певні алгоритми налаштовані так, що при досягненні 5% інвертор вже вімкнути не можна. Залишок розрядимо за допомогою Type-C порта і 100 Вт потужності. Повністю розрядилась, навіть не вмикається. По Type-C віддала 65 Вт годин і загальна ємність, віддана через інвертор і через Type-C, складає 932 Вт години. З нашими графіками відключень, окрім ємності та потужності станції, важливу роль відіграє саме потужність зарядки пристрою і за скільки швидко він відновить свою ємність від 0 до 100%. Давайте це перевіримо. На годиннику 12 година 18 хвилин. Режим зарядки стандартний, тобто посерединці і не Silent Mode, і не Fast Mode. Тобто має заряджатись орієнтовно потужністю 1 кВт. 200 Вт вже на заряд. За одну годину з 0 до 73% зарядилась ця станція в стандартному режимі. Ще за 10 хвилин рівень заряду збільшився до 86% і потужність зарядки поступово зменшується і зараз складає 630 Вт.
1 година 40 хвилин і 100% рівень заряду. Синтетика то, звісно, добре, але наскільки вистачить цієї станції в реальних умовах експлуатації? Зараз через ватметр підключу станцію до своєї квартири, звісно ж, через перемикач вводу резерву. На годиннику у нас 14:36. Перемикаю. Ось так. Ого, споживання аж в кіловат. Не знаю, що це так багато бере, але маємо, що маємо. Ось, знизилось до 168 Вт. Станція пропрацювала рівно 2 хвилини і відключилась по перевантаженню, скоріш за все. Вмикаємо її, вмикаємо інвертора. Але я нічого особливого потужного не вмикав. Так, знову з'явилось світло від станції. 1200 Вт споживання. Продовжуємо. На годиннику 15:26, 83% залишку, але щойно знову станція виключилась. І я не можу сказати, що це за споживач. У мене споживає більше 1,5 кВт, що перезавантажує станцію. Нібито нічого не включав, такого прям потужного, але станція знову вирубилась. Холодильник вона тягне, але що вмикається, я щось зрозуміти не можу. На годиннику 18:45, тобто пройшло орієнтовно 4 години і 20 хвилин. За цей час станція віддала 78% ємності. Середнє споживання в районі 170-200 Вт, бували там скачки і трішечки більші, але в середньому 200. Щойно ALLPOWERS відключилась на годиннику 19:26, станція пропрацювала 5 годин, живлячи мою квартиру. Я не вмикав електрочайника і мікрохвильовку, але користувався і телевізором, і освітленням кругом, газовий котел працював та холодильник. 5% залишилося, і через інвертор їх зняти неможливо. Тому залишається запас для вашого смартфона, щоб зарядити його через USB. Скільки було ємності віддано в такому режимі, зараз перевіримо. 934 Вт години. Значно більше, ніж при навантаженні 1,2 кВт. Скільки часу знадобиться R1500 для того, щоб зарядитися з 5% до 100 в швидкому режимі? На годиннику 13:15 розпочалась зарядка.
Вже через хвилину акумулятор заряджається 800 Вт. 50% заряду за 31 хвилину. 40 хвилин заряджається на максимальній потужності і почала блимати піктограмка перегріву. Потужність знизилась з 1200 Вт до 500. Подивимось, що буде далі. Не бачу сенсу продовжувати далі цей тест, тому що отже 10 хвилин заряджаємось з перегрівом, максимум 500 Вт. Виключаю станцію. І за 50 хвилин у нас рівень заряду 69%. Не рекомендую використовувати Fast Mode. Краще в звичайному заряджати кіловатом, тоді ніяких перегрівів тут не відбувається. Перевірка режиму UPS. Під'єднав свій комп'ютер до ALLPOWERS за допомогою подовжувача і станцію також увімкнув в мережу. Імітуємо зникнення мережі, подивимося, чи встигне вона переключитись на акумулятор і не виключити комп'ютер. Так, без жодних питань. Бачите, що станцію відключив, але комп продовжує працювати. Виключаємо комп. Бачите, все працює, тобто її можна використовувати в якості імпровізованого ДБЖ для ваших комп'ютерів. ALLPOWERS, в принципі, мені сподобалася, але є суттєві недоліки, про які я зараз розкажу. Один з них – це, звісно, Fast Mode зарядка, тобто потужністю 1,2 кВт. Вже через 40 хвилин пристрій перегрівся і знизив потужність до 500 Вт, увімкнув піктограмку з перегрівом і більшою потужністю не хотів заряджатись. Не розумію інженерів, навіщо вони додали цей режим, якщо адекватно пристрій в ньому не працює. Краще використовувати або стандарт мод потужністю 1000 Вт, або взагалі Silent Mode потужністю там 400-500 Вт. В тому режимі літій залізофосфатний акумулятор проживе значно-значно довше і служитиме не один рік. Другий мінус – це нефункціональний додаток на смартфоні. Не розумію, чому не додали налаштування верхнього та нижнього порогу зарядки і розрядки станції. Було б чудово мати можливість налаштовувати яскравість та час підсвітки дисплею. Третій мінус опосередковано стосується першого – це кулери охолодження. Чому вони тут всього-навсього 40 мм в діаметрі, мені не зрозуміло. Корпус доволі великий і сюди навіть 80-ка стала без жодних питань, мала б значно більше повітряного потоку, при цьому працювали би тихіше. Плюси: ємність, що повністю відповідає заявленій. Станція від 100% до 5% віддала 930 Вт-годин енергії з заявлених 1060. При цьому 5% це ще орієнтовно 65 Вт. 5 годин пропрацювала без жодних претензій, живлячи мою квартиру. Двічі відключалась по перевантаженню, щось в мене брало більше, ніж 1600 Вт з інвертора, і станція адекватно виключилась. Я її перезавантажив і працювала без жодних проблем останніх 4 години. При цьому заряджається доволі швидко, за 1,5 години можна відновити повністю її ємність. Це однозначно плюси. Потім незалежні Type-C порти, які видають по 100 Вт, і можемо заряджати окремо, наприклад, ноутбук і підключити монітор, при цьому не вмикаючи інвертор, значно підвищуючи коефіцієнт корисної дії пристрою.
По шуму, в принципі, в мене нарікань немає. Якщо станція стоїть в сусідній кімнаті чи в коридорі, її абсолютно не чути і вона не заважає. Навіть якщо вона стоїть ось тут на столі, я десь там метрів 5 на дивані, то її також не чутно ні під час зарядки, ні під час роботи, а особливо на потужності там 200, 300, 400 Вт. Подобається, що на сонячний вхід можна подати від 12 до 95 вольт з максимальною силою струму до 13 ампер. Тобто теоретично через сонячний вхід можна пускати на цю станцію кіловат потужності. Це дуже і дуже непогано. Наприклад, з 24-вольтовою батарейкою ми отримаємо 300 Вт. Тобто розширити ємність за допомогою літій залізофосфатного акумулятора також можна через сонячний вхід. Свою думку про цей пристрій напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Посилання на станцію буде в описі відео.